Примітки до фінансової звітності форма 5. Саме ідентичну назву має цей звіт у регламентованій звітності у розділі «Звіти», регламентовані звіти вбудовані. Це перший підблок «Фінансова звітність». Можемо виділити у списку, і це рекомендовано зробити для того, щоб потім у правій частині ми могли бачити ті документи, які ми сформуємо та запишемо. Отже, двічі натискаємо на цьому полі, обираємо, і ось тут же в нас періодичність рік, квартально примітки не додаються, і тобто 23 або 24, обираємо необхідний нам 24 рік. Тиснемо «Відкрити». В настройках обираємо параметри заповнення звіту або перевіряємо, чи вони у нас коректні, а саме щодо відображення у тисячах гривень. І якщо певні з розділів ви знаєте, що у вас не заповнюються, тобто наявні лише там, наприклад, перший, другий, десятий, можна зняти ось тут позначки для того, щоб вони не заважали при аналізі документу. Але все ж таки на початку рекомендую залишити для того, щоб переглянути кожен із розділів і зрозуміти, що вони вас не стосуються. Зазначаємо дату підпису документу, ідентичну тій, коли ви будете передавати звіт у єдине вікно. Натискаємо кнопку «Заповнити». Після цього, як ми це зробили, починаємо перевіряти показники щодо кожного розділу. Отже, бачимо, нематеріальні активи в нас порожньо, немає нічого, тобто по цьому підприємству немає показників для першого розділу. Рухаємося у розділ 2, основні засоби. І ось тут уже є дані, які зазначені в межах 2024 року. І ідентично по усіх розділах капітальні інвестиції. Для прикладу, ось є показник капітальних на початок та кінець року. І по цих показниках можна натиснути кнопку «Розшифрувати», і ми побачимо, якого рахунку стосується цей показник. Отже, рахунок 1522, бачимо кінцеве сальдо. Перевіряємо, чи не буде одночасно сальдо по дебету та кредиту, відповідно, яке коректно не згорнулося при проведенні документів. Якщо таке наявне, ми рухаємося до картки рахунку та або перепроводимо документи, або змінюємо послідовність, якщо ми в часі некоректно провели певні дані. Так, далі фінансові інвестиції, розділ 5 та 6, доходи і витрати.
Інші операційні доходи та витрати. Відповідно, натиснувши на ці показники, наприклад, щодо доходів, ми бачимо, що сформовані вони в дебеті 718 рахунку. Натискаю двічі, і ось наша оборотка по 718, знову натискаю двічі, і я вже в картці цього рахунку і бачу, з чого сформувалися ці суми, і розумію, чи коректно вони відображені на 718 рахунку. Ідентично по витратах. Далі грошові кошти, інші рахунки в банках, кредитиви, чекові книжки, поточні рахунки у банках. Так, по 660 рахунку дивлюся, 311, іду в оборотно-сальдову цього рахунку, 315 рахунок. Тобто це наше ПДВ. Дивлюся, чи коректно у нас ці суми тут показані. Тобто на цьому етапі перевіряю ті показники, які сформували розділи приміток, для того, щоб в подальшому передати такий документ до Медка. Отже, паливо, запаси, балансова вартість на кінець року, запасні частини і так далі. Дебіторська заборгованість. Всього на кінець року і за строками непогашення. Ось тут для вибраної комірки розшифровка не існує. В цих жовтих полях нам необхідно прописати суму вручну, тобто ось цю дебіторську заборгованість. Якщо вона терміном до 12 місяців, зазначаємо сюди, її копіюємо. Ну, тобто розписуємо її в термінах, як вона сформована. Для того, щоб перевірити, яких сум, яких контрагентів стосуються ці 82 тисячі, натискаю «Розшифрувати» і дивлюся, що цей показник взятий із балансу графа 1125. І якщо я двічі натискаю, система мене перекидає до оборотно-сальдової відомості, однак без зазначення рахунку. Тобто краще в цій ситуації перейти до балансу рядок 1125. Давайте я покажу це. Сортую по балансу. Рядок 1125, так, 82 тисячі. Ось тут, натиснувши розшифровку, я бачу, що це в дебеті 36-го рахунку 82 тисячі. І ось вже тут бачу, з яким контрагентом ця заборгованість, і, відповідно, перевіряю, якого терміну давності вона, для того, щоб в примітках відобразити. Тобто, якщо примітки чи якась інша складова фінансової звітності посилається на іншу форму у складі фінансової звітності, то рухаємося до першого джерела, до такої форми, для того, щоб розшифрувати цей показник саме в оборотно-сальдовій відомості, а не думати самостійно, якими показниками сформована така сума.
Так, податкові різниці, розділ 13 використання амортизаційних відрахувань, 14 біологічні активи та 15 крайній розділ фінансові результати від первісного визнання та реалізації сільськогосподарської продукції та додаткових біологічних активів. Зрозуміло ж таки, що не усі складові розділів у вас повинні мати сумові показники, це нормально. Ми перевіряємо ті дані, які сформовані по конкретному підприємству. Натискаємо «Зберегти». Далі рухаюся до медового стикування для того, щоб автоматично передати цей документ у розділі «Регламентовані звіти». Вибираю період та сортую, знову ж таки, по форма 1 баланс. Окремо приміток як таких, як складової, в нас немає. Тому важливо фінансову звітність сформувати в усьому складі і тоді передавати до медка, адже кожного разу передача після формування хоч однієї складової перезаписує, ну, точніше не перезаписує, так, пошук звітів, ось наш звіт верхній, інший стоїть з поміткою на видалення, натискаю «Передати в M.E.Doc». І система мені покаже, що в медку вже містяться певні форми фінансової звітності, відповідно, вони будуть відправлені до корзини. Навіть якщо ми їх перевірили, і ось ви бачите, існуючий документ буде переміщено до корзини, так далі. Ось я в медку і наші звіти, наші примітки. Тобто всі документи, знову ж таки, перезаписалися. Тому, якщо ми робили там коригування щодо заокруглень і так далі, вони всі затираються, адже попередня версія може вже опинитися у корзині. Так, у примітках знову натискаю «Перевірити» і відносно тих показників, які показує система, робимо перевірку. Ми бачимо, що в нас посилається на форму 1, на форму 1, тут на форму 2, далі тут не співпадає, комплект не містить форми 3 документу. Рядок 10-12 форми 1. Відповідно, якщо в формі 1, а так, це форма 2, форма 1, рядок 10-12, 124, рядок 10-12, 124. І бачите, він у нас передався взагалі не у гривнях, щось у гривнях, а щось у тисячах передалося. Відповідно, ми маємо таку неточність. Так. Натискаю «Перевірити». І кількість помилок у нас зменшилася, тому що зробила коригування у балансі. Однак, якщо ми вже їх раз робили, ці коригування, знову ж таки бачите, що вони перезаписалися. Тому наголошую, формуємо в БАСі весь склад звітності і тоді тільки передаємо всі форми до медка. Не окремо кожну, там, четверту, п'яту, третю і так далі, а увесь склад звітності. Це дозволяє коригувати все в комплексі і не повертатися знову ж таки декілька разів до однієї тієї ж самої форми документу.